Привіт! Кожен ранок ми починаємо з ліжка. Так і я починаю знайомство з вами зі свого першого відео в лайфстайлі. Тому сьогодні трішки покажу, що починається мій ранок, можливо, трішки покажу свій день. Ну що, стартуємо? Погнали!
Налили теплої водички, підготували місце під медитацію. Зараз вийдемо на балкон, подякуємо за новий день. Боже, яка краса. Дякую за новий день, дякую за життя, Господи. Неймовірно. Краса. Доброго ранку, світе. Це я, а це неймовірний схід сонця. Боже, які вони тут чудові. Взагалі тут такий вид, повне розширення. Краса. Покайфуйте разом зі мною. Привіт. Що йдемо займатися спортом. Будемо будувати опору собі.
Так проходить моя медитація. Зручно всаджуємося. Я користуюсь подушечкою. Так набагато зручніше. Спинку вирівняли. Ручки склали, поєднали, щоб енергія проходила. Фух. Щойно була звукова афірмація. Вийшов після неї наповнений. Це в мене щоденна практика. Одна із практик. Відчуваю себе краще. Так що далі будемо займатися спортом. Зарядка і віджимання. Ох, які п'ятна. Зробила ранкову зарядку. Зараз поснідаю і хочу побігати. Хочу десь, ну, надіюсь, 5 кілометрів 5 витягну. А там буде видно, так що зустрінемося далі. Позаймалися, ось приготував сніданочок собі, овсяночка, гранола, банан, кефір. Поснідаю, трішки попрацюю і хочу поїхати побігати на Пушкінському пляжі, на фітнес-майданчику. Так що я вам це потім підзніму. Всім смачного!
Боже, раніше овсянку взагалі терпіти не міг. А зараз, знаєте, це така корисна, комплексна моя добавка. Гранола приємно хрустить. Але навіть коли нема граноли, овсянка, творожок, банан. Или овсянка, творожок, якесь смородину варення. Ще ложка сметани чи йогурта. Смакота, корисно, поживно і легко. Дивіться, що я тут маю. Я маю два телескопа. Один цей арсенал, він тут був, коли я орендував квартиру. А інший це мій знайомий, який за кордоном, купив і попросив, щоб я його протестував. Що там свистить? Воздух спускають. Так що якось я вам зніму, як вони працюють, і поспостерігаємо, який краще. Ну це набагато круче, дивіться, цей цифровий, тут є, він рухається кнопочками, цей повністю механічний. Їду на роботу, заправився щойно. І, знаєте, такий стан, ну, через це все, що навалилося, якось в мене таке завжди, знаєте, хочеться все вирішити відразу, швидко. А я розумію, що це раз так неможливо. І таке відчуття, хочеться щось зробити, щоб зараз заповнити ту, наверное, пустоту, той страх, що зараз всередині себе. Я тільки що на заправці думаю, треба щось зробити, комусь якесь відео записати, комусь позвонити, якомусь психологу, щоб мене витягнув пілюю. А потім така прийшла думка, а дай собі побудь в цьому. Ну, ти ж не вмреш, не вмреш. Ну, важко, трохи давить, щось непонятно. Ти ж ходиш, дихаєш, двигайся, ось заправився, сів за руль, їдеш. Дати просто собі побути в цьому стані. І будемо спостерігати, як воно. Зараз буду їхати, попробую не бути в думках. Просто буду спостерігати за дорогою, за оточенням, за швидкістю, щоб концентруватися в моменті. І глянемо, як воно буде.
Знаєте, щойно ж тільки пройшла рефлексія, саморефлексія. І щоб бути в стані, мозок такий хитрий. Я такий їду вже, відволікся, і він такий: о, давай наберемо Костю, спитаємо, як у нього справи. Чи може наберемо Юрія Григоровича? І я розумію, щоб не бути самому в собі зі своїми думками, мозок такий: давай десь переключимося. Ну, не цей раз, маленький, цей раз побудемо самі. Вийшли з Ароном на вулицю, а тут весна. Айрон впісявся, і ми будемо їхати бігати. Їдемо на фітнес-площадку, де нас чекає біг, розминка і біг. А потім після бігу я вам дещо розповім. Я все-таки наважився. Паркуємось. Рохін. Рохін, привітайся. Готовий до бігу? Роха делає свої діла. Сонечко, боже. Комп'ютер пише, що 9 градусів, але на сонечку взагалі чудово. Будемо зараз кайфувати, насолоджуватися бігом. Да, жопа? Сидіть. Сидіти. Сидіти. Учимося на українській мові. Сидіти. Іди сюди. Ой, хороший. А ключі ми не виклали.
Що, одягаємо баф і готові до бігу. Да? Красиві такі. Оділи баф. Надо новенький якийсь купити, красивий такий. Все, готові до бігу. Ставимо ціль 5 кілометрів, а там вийдемо, подивимося, що у нас вийшло. Що, run? Мішка run. Добігаю 5 кілометрів. Фух. Почуваюсь нормально. Айроха десь там біжить. Фух, стан такий кайфовий після пробіжки, ще сонячно, гарно пройшлися. Відчуваюсь таким зарядженим. Дивіться, які в мене рум'янці на щоках. А красунчик який. Боже, не похвалю себе, не полюблю себе. Але ж, напевно, в цьому ж і заключається будування опори в собі. Цінити ті моменти, коли ти сам собі подобаєшся, а я зараз собі подобаюся. Так що я буду цінити цей момент. Фух, дякую собі. Сьогодні під час бігу зрозумів, що я хочу пробігти не лише для себе, а хочу прийняти участь в якомусь змаганні. Недавно знайомий мені скинув посилання. Є таке, як New Run Черкаси, 6 число напишемо. І в нас ось є Run for Victory Черкаси на півмарафон. Це напівмарафон, який пройде 6 квітня. Називається Run for Victory Черкаси на півмарафон. Тут у нас є дистанції 21 км, 10 км, 5, 2 км, люди титани, 500 метрів, 100 метрів, онлайн-забіг. Чудово було б взяти участь в 10 кілометрах, але я 10 кілометрів бігав один раз в тому році. Здається, 1 година 5 хвилин. Це було досить важко. В цьому році я тільки почав сезон бігу, але я хочу отримати медальку. Я ніколи в житті не мав медальок ні за що. І я думаю, настав цей час для себе отримати свою медальку. Тому 5 кілометрів, 98 учасників вже у нас зареєструвалося.
Зареєструватися.
Так, ми з вами все пройшли. Відкриваємо наш профіль. І тут, дивіться, наш стартовий номер
5115, до речі, крутий номер.
Вікова категорія 30-39, ми без клуба.
Так що круто. Ми 99-та людина. Вперед! Вперед до перемог. Я вітаю себе. Це моя перша така офіційна участь в якомусь змаганні в свідомому такому віці. Прикольно. Поділюся з вами тоді емоціями і переживаннями. Так що ми зареєструвалися. 5 кілометрів усі наші. Я думаю, до 6 квітня я ще пару зроблю забігів, щоб підготуватися. Хочеться пробігти гарно. Хочеться пробігти менше 30 хвилин. Тому вперед. Я собою пишаюсь. Трошки хвилююче, тому що є сразу розум такий, а ми справимося, а чи ми пробіжимо, а люди будуть бігти краще нас. Але ж то всього лиш думки, яким ми самі, яким я сам даю місце бути. Тому дякувати, мотивувати себе і не ховатися від тих думок. Чому вони приходять? Бо скільки років десь я собі не давав можливості проявлятися і сам породив цей сумнів в собі. Тепер час розібратися в ньому.